Так, а зараз давайте розглянемо міф, за який відверто хочеться мовтузити пропагандистів вологою ганчіркою по їхній нахабній пиці. Росіяни стверджують, що Росія за всю історію ніколи ні на кого не нападала. Вам не почулося. Ми ні з ким не хочемо воювати. Росія ніколи ні на кого не нападала, не нападала, не нападала. Росія завжди тільки захищалась і більше того перемагала у всіх війнах, в яких брала участь. Прибідіть такий народ з таким настроєм, невозможно. Ми абсолютно були побіді і щас таким являємося. І знаєте, друзі, це вже не фейк, а якийсь просто глобальний інформаційний вкид. Скажена мантра, яку росіяни повторюють щодня. Ми ні на кого не нападаємо. Росія не розпочинає війни, а їх закінчує. Ядерні держави взагалі не програють і так далі. Цей фейк спрямований на іноземну аудиторію, але в першу чергу він створений для свого внутрішнього споживання. Його мета це виправдати в очах громадян агресивну політику їхньої держави і мобілізувати суспільство навколо лідера захисника. Росіяни повинні відчувати, що вони нібито на стороні добра. Бо якщо вони подивляться на дії Росії під трішки іншим кутом, їх мізки просто не витримують ганьби і справедливого сорому. на наших фуражках зображені маленькі черепа. Я не Ганс. Може, ми поганці? Звісно, російська пропаганда намагається транслювати цей наратив і на нас, аби банально залякати, і поширити капітолянські настрої серед українського народу, деморалізувати армію і переконати у якійсь безперспективності взагалі супротиву. Навіщо битися, якщо перемога неможлива? велика держава. великі держави, ядерної держави на Росії нікадені дозволі то переігралюби вербино. Як і велич Росії, яку досі зішкрібають з українських полів, так і ми зараз розкладемо на атоми цей ганебний міф. Про свою месіанську роль Росія заявила ще в часи Російської імперії. Це був банальний привід для вторгнення та приєднання нових територій та народів. Росія вводила війська і казала, що це самооборона. Та й, взагалі, ми прийшли вас рятувати від вас самих. Цьому наша місія. Підкорення Кавказу, Середньої Азії, які супроводжувалися геноцидом місцевого населення, теж проводилися під такими самими гаслами. А сторічна війна з народами півночі теж була суто захисною. Чукчі, мабуть, збиралися напасти на Москву за їхньою логікою. Або в юртах знайшли книжки Майнкамф і цілий табун оленів з рогами в формі свастики. Друзі, вам здається це смішним, а росіянам подобається в це вірити. А ще їм подобається думати, що в них найбільша країна в світі. Але ж як ця країна стала найбільшою, якщо завжди тільки оборонялася? Тут думки обриваються. Ми великі, тому що коротше, будете нам такі питання ставити, ми на вас ядерну бомбу скинемо. Але суто для самозахисту, звісно, від ваших неприємних запитань. Він моді назять на клепку і сама підкорення Сибіру московськими царями це ніщо інше, як загарбницька військова експансія. Дуже важливо зафіксувати, що всі республіки та народи, які зараз входять, нібито в сучасну Росію, були завойовані а на кого ще Росія ніколи не нападала? А давайте навіть не будемо кудись глибоко копати у помийній ямі російської історії, а візьмемо просто 20-те сторіччя і наш час. Ось 1919 рік радянська Росія нападає на Польщу, саме Росія, бо Україна тоді ще боролася з нею за свою незалежність. Це була спроба більшовиків розпалити світову революцію в планах. Взагалі була ідея всю планету занурити в міжкласову війну. Дуже миролюбно, погодьтесь, і що німного місяців в з браком і папе буде за нами. ідемо далі. 1920-1921 роки. Військова агресія проти Грузії, Вірменії та Азербайджану. В тижні роках військова інтервенція до Центральної Азії, придушення повстанського руху Басмачів та ліквідація незалежних азійських держав. В 1939 році Радянський Союз знову напав на Польщу разом з Гітлером. В цьому ж році напав на Фінляндію. В 1940-му окупував Литву, Латвію та Естонію. І в офіційній історіографії ви будете сміятися, росіяни це виправдовують захистом власних інтересів та відсуненням від кордонів агресора. Сам по собі факт договоренності. нашего руководства с Гитлером и с Риббентропом, с министром гитлеровским. Этот факт, конечно, не, не украшает нашу историю. Но с точки зрения такого вот прагматического подхода к ситуации, а все тогда подходили прагматически, не только мы, это был, в общем-то, разумный и успешный шаг на пути получения вот этой самой передышки, которая нужна была Советскому Союзу, чтобы лучше подготовиться к новой войне. Логіки в цьому знову ніякої немає. Якщо ти хочеш бути подалі від кордонів агресора, то логічно, що ти не розширяєшся до його кордонів, а не навпаки, між совком та Німеччиною дійсно була буферна зона. Це Польща, країни Балтії і Нейтральна Фінляндія. А гітлерівської Німеччини на кордонах геть не було до того моменту, як Кремль сам ці кордони підсунув. План надійний як швейцарський годинник. Погоджуюсь. От зараз стає очевидним, що єдиною метою тодішнього Радянського Союзу було захоплення території разом зі своїм союзником Гітлером. А вже потім, звісно, в планах було і напасти на Гітлера. Але не встигли. Після перемоги в Другій світовій Союз остаточно розпаясався. В 1956 році танками придушив Угорську революцію. Угорщина, ви ж знаєте, була незалежною країною. В 1968 році радянські танки в Празі за традицією захищають там жителів Донбасу. В 70-х-80-х роках СРСР спровокував та військово підтримав численні громадянські війни в Африці та Латинській Америці, і звісно, остання війна СРСР Афганістан. Туди радянські солдатики прийшли виконувати якийсь інтернаціональний обов'язок, ну тобто вбили за різними підрахунками від одного до двох мільйонів афганців і затягли країну в нескінченну перманентну війну, яка, до речі, продовжується і досі. Ідемо далі. 1991 рік агресія проти Молдови у Придністров'ї. 14-та російська армія озброювала та тренувала сепаратистів. Вони ж за підтримки загонів російських козаків-добровольців та їх там Нєтів розв'язали бойові дії проти Молдови. Після цього, до речі, ця ж 14-та армія, нібито як миротворець, фактично окупувала частину незалежної держави. Да, я воював Кадністрові. Рік 1993. Росія підтримала Абхазію у війні проти Грузії. Через кордони йдуть тисячі трактористів і шахтарів, а танки фактично знаходять в Хачапурі. Першим міністром оборони Абхазії став громадянин Росії. Нічого не нагадує. Брадайже же самопровозгласився премєр міністром Всі останні прекрасні люди пальцем показують. і було давай, ти будеш. В 1994 році Росія нападає на Чечню. За дві чеченські війни освободителі вбили понад 150 тисяч мирних мешканців. Це приблизно 10% усього населення Чечні. Потім була знову Грузія. Вот, к чому тогда это привело. Саме Росія в той момент остановила істреблення абхазського і осетинського народів. Наша страна стала посередником і миротворцем. І в 14-му вони прийшли до нас в Україну і вже навіть не приховуючи, що саме російські війська окупували частину нашого Донбасу. Тут случилось чудо, поступила допомога. Тогда, звісно, об там було говорити не прийнято. Ми время говорили, що ну как би ми своїми силами, цими усіями, хоча це було звісно, неправда, зашли ограничені ресурси со боку Росії. Росія ніколи ні на кого не нападала, але чомусь майже з усіма сусідами в неї постійні конфлікти. Просто всі нападають на цю бідосю, а вона ж тільки відбивається. Але якщо Україна, Грузія ну такі агресивні, то тоді вони повинні мати конфлікти з усіма своїми сусідами довкола, логічно з Польщею, Словаччиною, Румунією. Але чомусь постійна війна тільки навколо миролюбної Росії. О, а знаєте хто іще воював майже з усіма своїми сусідами? Здогадайтесь, хм, нацистська німеччина. А тепер, друзі, давайте от просто покайфуємо. Це моя улюблена частина. Росія не програла жодної війни. Ага, а цей живий. А Олів'є це французький салат. Так загинайте пальці. Розгром Івана Грозного в Лівонській війні е, сам напав, сам отримав від литовців та шведів по рідкій своїй борідці та перейменувався на Івана Дурачка. Далі битва під конотопом. Українські козаки разом з кримськими татарами на голову розбили московську армію. У промислових масштабах там перемололи весь цвіт московського дворянства. Історія, як бачите, циклічна. І зараз новий міністр оборони України це етнічний Кремлі. Аустерліц. Красива назва, правда? І не менш красива поразка Росії. Одна з найбільших, до речі, в історії Російської імперії. Наполеон розкатав австрійську та російську армії і захопив численні території в Європі і став фактично королем Італії. Е, якщо це не поразка, то Ленін, напевно, гриб. Далі Кримська війна це 1853-1856 роки. Відстала Росія поперла на англо-французьку коаліцію. І щоб ви розуміли, Ємелі тоді ще воювали на вітрильних судах, а англосакси вже на е, пароплавах. Як результат, Втрата Севастополю і заборона мати військовий флот у Чорному морі. До речі, правильно навіщо на болотах якийсь флот? Ну і як не згадати на початку двадцятого століття поразку в російсько-японській війні, хоча перед цією війною народилася відома фраза маленька переможна війна. Кривавий розгром у Першій світовій війні, після чого імперія розвалилася, а на її місці з'явилася нова радянська, яка теж розвалилася після ганебної поразки в Афганістані. Потім маленька Чечня розбила величезну російську військову махіну у 1994 році. Але ж московити висновків не зробили, хоча Дудаїв їх попереджав в Криму, ще будуть бойні. Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых. Пока русизм существует, он никогда не откажется от своих амбиций. Вот сейчас вот, э, славянская там под этой маркой хотят подмять, как и в прежние времена, опять Украину, Белоруссию. Ну що ж, зараз Росії чекає нова і наймасштабніша поразка у 21-му столітті. І я дуже сподіваюся, після цього черговий розвал імперії. Оцей міф про нібито непереможність Росії він же базується на тому, що в колективній пам'яті росіян є лише дві великі війни з Наполеоном. Це 1812 рік. Перша вітчизняна та радянсько-німецька з 1941 по 1945, Велика вітчизняна. І е, ототоження цих воїн з Гітлером і Наполеоном це винахід радянської пропаганди 1941 року. Молнія! Берлін Гітлеру. не советую. Пробував. Не вийшло Наполеон. Але радянська і зараз відповідно російська пропаганди навмисно не згадують один дуже важливий факт: і перемога в Другій світовій. І перемога над наполеоном це перемоги антигітлерівської та антинаполеонівської коаліції, а не СРСР і Росії. Одноосібно більше того, це коаліції з такими ненависними англосаксами, без яких росіяни майже напевно програли і першу, і другу війни. Тож цьому фейку про миролюбність та непереможність Росії я ставлю одну з десяти гойд. тому що цей міф спростовується просто на наших очах історичними фактами. В прямому ефірі навіть після вторгнення росіяни заявляли, що не нападали. Ну, і що и что касается вашего вопроса, планируем ли мы нападать на другие страны, на другие страны мы нападать не планируем. Мы на Украину не нападали. І згадайте, навіть після поразок поразок вони казали, що ніяких поразок просто не було. Для заявлених цілей спеціальної специальної операції по освобождению Донбасса прийнято рішення перегруппировать російські війська, находящиеся в районах Балаклея і Ізюма, для наращування усилий на донецькому направлении. Вже стало очевидним, що займатися самообманом росіяни будуть до тих пір, поки їм в двері не постукає пан Залужний і суддя Гаазького трибуналу. Видивились програму обережно фейк. І пам'ятайте, в наступному році озеро Байкал перейменують на озеро Живчик. Бо поки існує Росія, існує російська брехня, а значить, існує наша програма. Побачимось.